Наші діти, Марія, ростуть, ніби трава. Чорні робочі долоні, стрижена голова. Зранку стоять на зупинках, не втикають ніякі раки. Тимчасова адреса, країна напівжива. Мають свої страхи, шанують свій закон, не потребують змін, сміються із заборон. Які можуть бути зміни в тому, чого не існує? Які заборони можуть бути під час похорон? А ось твій, Марія, син говорить дивні слова, бачить різні знамення, чинить різні дива. Стверджує нам уперто, що сила в любові, так ніби саме в любові росте трава. Говорить, що жодні закони не мають ваги, що всі наші страхи примарні, наче сніги, що вороги між нас лише тоді й виникають, коли ми самі поводимось як вороги. Але ми самі знаємо своїх ворогів, знаємо, скільки їх снує вздовж берегів, скільки їх працює на наших заводах, скільки їх звертається до наших богів. Хто їх привів, скажи, на наші поля? З якого дива їх терпить наша земля? Чому наші діти, скажи, повинні дивитись до осла їхніх? Хто вони і звідкиля? А ось твій син чомусь завжди поміж чужих. Пояснює їм, з яких важелів і пружин складається небо над нами цієї ночі. Виховує їхніх дітей, сміється до їхніх дружин. Не може, каже, бути чужим там, де така пітьма, де півроку тривають дощі, а півроку зима. Чужими нас, каже, робить наша погода. Вона сама нас знаходить і вбиває сама. І тому наші діти просять переказати йому. Хай забирається звідси в свою пітьму. І хай з ним забираються всі ці чужинці, всі, хто вірить йому невідомо чому. Хай забирає всі їхні книги, сувої, листи, хай забирає ромів і виводить їх за мости, муфтів і рабинів, книжників і провидців, хай виводить звідси, якщо має куди їх вести. Інакше ми пустимо в небо важкі дими, спалимо їхні базарні будки, молільні доми, їхні гіркі синагоги, ламкі мінарети, всі ті чорні місця, яких не розуміємо ми. Хай їх виводить і сам забирається теж. Хай не чекає початку нових пожеж. Хай пам'ятає, що всі, хто залишиться з нами, ми все одно топитимемо вздовж узбереж. Хай забирає звідси всіх цих людей. Хай тішить їх якоюсь із власних ідей. Хай повернеться згодом, аби врятувати, якщо не нас, то хоча б наших дітей.